Привіт, я Ірена Карпа, письменниця. Все, що вона написала, воно дуже-дуже класне і геніальне. Це як про мене ви розказали. Це була моя маленька графоманія. Зараз напишу книжку, куплю собі яхту. Справді, ми не женемося за геніальністю. Буде книжка «Як вбити Путіна». Я вас всьому навчу. <laughs> Що ж вона, блін, завтичила? Щас все буде. Чувак, пора вже було потратитись на психотерапевта. Це буде пісня. Читайте побільше, друзі. Привіт, я Ірена Карпа, письменниця, музикантка, громадська діячка, просто людина, яка живе тим, що вона любить робити.
Хто такий письменник?
Письменник або письменниця – це людина, яка пише, яка публікується, яка найкраще виражає свої почуття словом і яку бажано в ідеалі ще й читають, а ще краще, якщо купують ці книжки, і людина може щось собі за це придбати, хоча б подорож в якесь місце, яке їй дуже подобається.
Чим письменник відрізняється від графомана?
<laughs> Графоман, якщо брати пряме значення, це людина, яка просто пише і впевнена, що все, що вона написала, воно дуже-дуже класне і геніальне. Ми всі буваємо графоманами, коли нам років так 17-20. Якщо ви продовжуєте писати після 20, ймовірно, вам стане важче писати, але тоді у вас буде більше відповідальності, все більше з кожним роком, у вас буде більше здорової самокритики, у вас буде більше досвіду, ви будете хотіти дати вашому читачеві трохи кращий продукт. І тоді ви вже стаєте письменником, так? Тому що графомани – це люди, які впевнені, що будь-який їхній висір – це вже геніально.
Як зрозуміти, твій твір геніальний чи гімно?
Це ти ніколи не зрозумієш як автор. Мені здається, що це прямий рецепт неуспіху, так? І взагалі фейлер такий повний, коли там все, я написав, це геніально. А про це свідчать люди інші. Мені здається, що геніальний твір – це той, який може щось змінити в історії людства, це той, який може змінити щось в історії людства хоча б на рівні одного читача, коли людина приходить до вас і каже: слухай, брат, там, чи слухай, сестра, я прочитав там твій вірш чи твоє оповідання, мені перехотілося вішатися, і життя стало якесь, ну, я зрозумів щось. От можете вважати себе спокійно, що це був геніальний твір, тому що він допоміг якійсь одній людині, уже цього достатньо. Але насправді ми не женемося за геніальністю. Хороший автор женеться за справжністю і за тим, щоб якось максимально хоча б наближатись до того, щоб його влаштовував власний текст. Хоча такого теж, можливо, не станеться ніколи. Будьте до цього готовими, малята, якщо хочете стати письменником.
Чи правда, що письменники просто живуть, гуляють, подорожують, п'ють і тільки іноді дописують книгу?
Це як про мене ви розказали, так? <laughs> Насправді є дуже багато дисциплінованих письменників, які, мені здається, не живуть особливо цікаве життя, які сидять в бібліотеках, в архівах, які доволі є замкненими людьми, які інтровертні, зовсім вони там якось і не подорожують, і може і подорожують, але якось по справі. Ну, то, що ви описали, це подібно на мене, якось я дійсно недисциплінована людина, але я вчу інших людей, як робити так, щоб в них було більше дисципліни. Тому це таке, в кожного свій шлях, своя рутина, свої ритуали і, власне, якісь свої звички. Тому не можна всіх письменників гребти під одне якесь лекало.
Письменництво – мистецтво чи робота?
Мистецтво може бути роботою, так. Тобто робота – це щось, що ви робите періодично, щось, що вам приносить задоволення, що вам приносить прибуток, так, це робота. Навіть не так. Може бути мистецтво, яке приносить прибуток, може бути, яке не приносить, так само, як і будь-яка робота. Ви на завод можете ходити, важко працювати, і вам за це не заплатять, так? Але раптом вам подобається дуже сильно <laughs> стояти за станком. Тому мистецтво і робота, я не вважаю це антонімами, так? Будь-яке мистецтво може бути наївне мистецтво, людина може за 5 хвилин там намалювати, як в анекдоті про чорний квадрат Малевича, хоча це неправда, типу «Казімір, виставка відкривається через 5 хвилин, жодної роботи нема, щас все буде», та, <laughs> з цієї серії. Тому я б не ставила це як опозицію, що мистецтво може бути роботою, митці можуть бути дуже багаті, дуже добре заробляти, ну і навпаки, можна тяжко працювати, і те, що ти будеш робити, ніколи не буде мистецтвом. Ну, навіть бізнес може бути мистецтвом, якщо це якась супер свіжа, класна ідея, яка перевертає там те, що існувало до того часу, з ніг на голову.
Як відбувається процес написання книги?
Приходьте до мене на курс майсторії, я вас всьому навчу. <laughs> Якраз я писала, не знала, за що хапатися, і в результаті подумала, все досить, треба допомогти таким же людям, як я, які не знають, з чого починати, і розробила повністю. Спочатку ми намацуємо свою ідею, ми шукаємо, що ж нас турбує, так? І відповідно до того, скільки вам років, у вас будуть зовсім інші ідеї. Тобто те, що тебе цікавить в 20, не обов'язково буде тебе цікавити в 40. Ну, бо трохи буде дивно, <laughs> якщо тебе цікавлять ті самі речі, якийсь такий пошук себе, світ проти мене, я геніальний, мене ніхто не розуміє. В 20 це нормально писати, в 40, чувак, пора вже було потратитись на психотерапевта, якщо тебе це тригерить. Ну і відповідно там в 50 також це якесь переосмислення, це якісь будуть жінки, які біжать марафон, там, які завели якихось коханців на 20 років молодших. Тобто це буде зовсім інша тематика. В 20 ти не можеш про це написати, бо тобі самому 20, так? Відповідно, ти шукаєш свою ідею, потім ти думаєш про форму, тобто чим ти мислиш А якщо ти мислиш діалогами, це буде п'єса. Якщо ти мислиш такою, як сагою, то це буде роман. Якщо ти мислиш, в тебе є від початку до кінця коротка лірична історія, це буде пісня. Так? Відповідно, якщо ти дуже там на ритміці, це буде вірш. Ну і так далі, тощо, тощо. Ми придумуємо героїв, ми розробляємо, тобто і потім пишемо, пишемо, пишемо. Це насправді важка робота. Потім ще й редагуємо, то це взагалі довгий шлях, але його реально пройти.
Сюжети для книг приходять під келих вина?
Сюжети своїх книг я беру з життя. Мене дуже надихають людські історії. Я часто кажу своїм студентам, дайте мені історію свого життя, і я напишу з неї роман. Тому під келих вина це вже швидше так, коли тобі дуже лінь писати, коли ти не знаєш, як себе розігнати, можна сісти на приємну терасу, дивитися на людей, пити вино чи пити каву. Це навіть не важливо, це такий ритуал, просто сидіти і щось пити, так? Тобто якось, щоб цей такий сповільнений був час. Але вино часто воно може там розслабити людей, а когось розслабляє йога, так? Для когось достатньо подихати. Знову ж таки, немає універсального рецепту, кожна людина, кожен автор, кожен письменник, початковий чи зрілий, вирішує сам для себе, що йому найбільше допомагає.
Які письменники формували ваш стиль?
Найперший це, мабуть, був Всеволод Нестайко з самого початку, так, тобто це письменник український, який писав для дітей так, щоб було цікаво читати дорослим. Так, от я почала відразу захоплюватися цим, і якось, напевно, це була моя маленька графоманія. Ну, окей, мені було там 5, 6, 8 років, <laughs> у тебе ще є право на цю графоманію в такому віці. І я почала писати завдяки Всеволоду Нестайку, бо зрозуміла, що це може бути цікаво. Я читала дуже багато казок народів світу. Я взагалі дуже багато читала, французької якоїсь літератури також в тому числі. А потім я відкрила для себе українських авторів, там Забужко, Андруховича, Іздрика, Єшкілєва. Побачила, що українська мова теж може бути сексі, вона може бути сучасна, вона не обов'язково суперкласична. Ну і потім ясно, що всяких американців, там того ж Буковські, там, чи Хемінгуея, хто там ще, там, Сартра, Камю, всіх, кого ми читаємо, це вже французи, кого нормальні діти читають в віці там 20 років.
Який був перший гонорар?
Перший гонорар в житті в мене був, коли мені було 12 років. Я написала статтю, мемуари відразу, які називались «Я згадую свою найпершу писанку», тому що я виграла ще й в конкурсі писанкарства. Як бачите, я люблю народні промисли, от зараз навіть сижу в вишиванці, яку мені етномайстерня зробила, а це також була абсолютно етно така штука, коли ми вчилися писати писанки. І мої писанки виграли перше місце. І я написала тоді, здається, і за писанки отримала гроші, і ще й злупила за статтю про писанки. От який підприємець мені народжувався, а ти кажеш, мистецтво не робота. <laughs> Тому і оці гроші, я пам'ятаю, що їх несла додому, мені ще вчителька сказала, я б на твоєму місці купила палку ковбаси, загорнула цю газету, прийшла додому і сказала, і я в цьому домі заробляю. Але мені здалося, що це дуже якесь банальне використання мого приза, і я відклала ці гроші собі в плетений гаманець, а потім купила цуценя.
Скільки заробляє письменник?
Дуже по-різному. Є найбагатші в світі письменники, як Джоан Роулінг там, чи Стівен Кінг, і є письменники, які там, мабуть, в мінус працюють, які, щоб видати книжку, мусять працювати, мусять видавати її за свої гроші. Повністю з книжок, це відразу, якщо нас дивляться якісь діти-ідеалісти, які думають, що я зараз напишу книжку, куплю собі яхту, віллу і все таке. Ні, <laughs> швидше за все цього не станеться. Ну хіба що, не знаю, у вас там якесь буде откровення, там, не знаю, когось там буде книжка «Як вбити Путіна», умовно, і це зразу спрацює, тоді так, ви заробите там і не тільки на яхту, і на цей. Але швидше за все вам доведеться пройти довгий шлях, особливо це в Україні. Ну, тобто, ще є інший спосіб. Ви пишете не книжку, а сценарій, продаєте його в Голлівуд, тоді дійсно є шанс заробити там якісь 100 тисяч, навіть мільйон доларів відразу за цей сценарій. Але виявляєте, яка конкуренція, скільки інших письменників про це мріє. Тому письменник заробляє в міру того, що він вміє робити ще. Письменники, як правило, ще пишуть статті, виступають на конференціях спікерами, організовують курси, де вони вчать інших письменників писати, організовують майстер-класи, так, як от я зробила з терапевтичного письма, як я роблю там якісь про те, як не боятися, говорити на публіку. Тобто все це пов'язане з письменництвом, тому що люди знали письменника завдяки тому, що він писав, чи вона писала, так? Ми не можемо сказати, що ой, там можна, ти можеш бути дійсно якимось бізнес-коучем, але буде значно менше довіри, коли якийсь копірайтер мені розповідає, як писати книжки, ну, sorry, я тобі не вірю, чи там як терапевтувати людей, коли це людина, яка вчора розказувала, як продавати пральні машинки. Я не вірю такій людині, так? А людині, яка писала свої книги, я вже буду вірити. Тому вважайте, що письмо – це часто капіталізація вашого імені, це воно показує, хто ви є всередині, воно показує, яка ви є людина. Тоді можна заробляти гроші з ефірів на телебаченні, з реклами, з будь-яких інших речей, тому що до вас буде кредит довіри більше, ніж до якогось пустопорожнього блогера, який, крім того, що в нього є слава, нічого, жодних смислів не створює. Письменники, лідери думки справедливо, тому що це люди, які творять сенс, які допомагають іншим людям жити.
Поради молодим письменникам.
Читайте побільше, друзі, читайте побільше дуже різних авторів, і це буде запускати вашу стилістику, це допоможе вам звільнити ваш голос і якось намацати те, ким ви є, ким ви хочете бути. І читайте, і пишіть, от і все. Вірте в себе, навіть якщо вам кажуть, що ви вмрете під сходами бідні, думайте собі, що а я хочу думати, що ось є там, умовно, Джоан Роулінг, а я хочу думати, що є письменники, які не живуть у бідності, так, я хочу думати, що є письменники, які з цього роблять спокійно, заробляють собі на життя. Але, знову ж таки, не майте дуже багато ілюзій, і бажано мати ще якусь професію збоку, тому що, окрім того, що це якась така грошова подушка у вас буде, ви ще будете мати додатковий досвід. Завжди цікавіше пише той письменник, який не лише письменник, а який ще десь працює. У вас буде звідки брати матеріал.
Улюблений жанр?
Роман, безперечно. Я люблю велику форму, я люблю, щоб читач слідкував за тим, як розвивається життя героя, з чого він вийшов, через що пройшов і куди ж він прийшов.
Паперова чи електронна?
Папером. Я дуже люблю ліси, але нічого не можу з собою зробити, не можу призвичаїтись до того, щоб читати з монітора чи навіть із читалки електронної.
Який твір хотіли би переписати по-своєму?
Та ні, в мене нема таких амбіцій. Ну, хіба що щось, що погано закінчується, типу Ромео і Джульєта в дитинстві весь час хотілося, що ж вона, блін, завтичила? А ти, дебіл, що ти випив отруту? Давай, почекай. І кожен раз, блін, дивишся, ти знаєш, чим закінчиться, <laughs> все одно в тебе є якийсь кусок надії, що типу, так ще секунду почекай. Та, напевно, я б хотіла переписати на хеппі-енд Ромео і Джульєту. От все життя мене це харило, що вони такі просто лошари і через це померли.
Що читаєте зараз? Топ-3 книги.
Я читаю дуже багато різних жанрових книжок. Останнє, що я зараз читала, мені важко казати топ, бо в мене якісь є такі книжки, які на часі. Перечитую зараз вкотре Кейт Аткінсон, тому що це нереально щось добре. Це книжка «Руїни Бога» і інша книжка «Життя за життям». Їх варто читати в парі. Потім із нонфікшена дуже сильна це Едіт Егер «Дар» і Едіт Егер «Вибір». Дуже раджу вам читати якраз під час війни. Це дуже класна книжка, яка надихає, яка дає силу. І третє, щось я таке читала, що мені було цікаво. Вперше, мабуть, книжка, за яку я могла зачепитися в час війни, це Лейла Слімані «Le Pays des Autres», «Країна інших», але мені здається, що вона ще доволі свіжа, на українську її не буде ще перекладу. Я багато читаю іноземними мовами і також вам раджу читати, навіть якщо ви тільки починаєте англійську, вибирайте собі якісь прості тексти і читайте різними мовами, читайте багатьох різних авторів одночасно. У мене, наприклад, там є книжки в спальні, така гора, біля каміна, біля ліжка, в вітальні, в ванні, в туалеті, як у всіх нормальних людей. І я, відповідно, читаю ту книжку, в якому приміщенні я знаходжуся. І ще якусь книжку обов'язково беру з собою в подорож, щось таке, що мені легко читати, а є ще спеціальні нудні книжки, якщо ви не можете заснути, <laughs> ви берете і читаєте цю нудну книжку, тоді засинаєте.
Що читають діти Ірени Карпи?
Діти читають максимум якісь комікси смішні, якісь жарти, типу, ну, комікси, щось така література з мемасиків, яка складається. Це страшна якась біда. Мої діти не так люблять читати. Читають субтитри на Ютубі, <laughs> читають дуже багато якихось речей. Ну, вони читають, тобто насправді вони читають, бо вони вміють писати, вони самі по собі навчились писати англійською, тому це, до речі, тим батькам, які переживають, що діти втичать в комп'ютерні ігри, як мінімум вони у вас вивчать англійську, так? Тому що діти, які з комп'ютерними іграми, вони їм не так this is the table, who is on duty today, типу, як дітям, які Ну, власне, ніколи не мали до цього доступу. Я надіюсь, що це прийде. Я чула, що це часто така фішка сучасного покоління, що їм не цікаві книжки, а потім там їх починає прям прориває, і вони починають сприймати цю інформацію так. Біда в тому, що в дітей зараз дуже багато буквеної цієї друкованої інформації, і в них вже просто не вистачає резерву на те, щоб вони ще сприймали художній текст. Але вони з радістю слухають, коли їм читаю я.
Що таке сучасна українська література?
Процес, який невпинний, автори, які з'являються, автори, які зникають, люди, які починають вірити в себе, люди, які мають новий досвід. Це нові імена, це переосмислення мови, це поступ, це невпинний рух і насправді все дуже добре. Так? Вона почалась не так давно, от із цих людей, як Андрухович, Забужко, Іздрик. Це якісь такі 90-ті, так, ще, мабуть, навіть кінець 80-х. І ми бачимо, як зараз фактично в геометричній прогресії множаться молоді автори. Так? Це дуже цікаво за цим спостерігати.
З ким із сучасних класиків спілкуєтесь?
Боже мій, та з усіма, хто вважається сучасним класиком, я не знаю, як їм жити з цими коронами, чи голова не чешеться <laughs> насправді. Але, звичайно ж, я спілкуюся, дуже дружу і з Іздриком, там, і з Андруховичем, і з Прохаськом. Тобто це прекрасні люди, якими я неймовірно захоплююся і завжди, завжди буду їм дуже вдячна за те, власне, що я почала писати, бо побачила, що автори можуть бути живими людьми, які використовують живу мову. Це такий кайф.
Культура читання в Україні відроджується?
Культура читання присутня, вона завжди була, але, знову ж таки, значно менше людей у нас читає, ніж в тій же Франції. Коли в нас там 75 тисяч приходить на книжковий арсенал, то всі кажуть, вау, рекорд, дуже класно. А в Франції спокійно 450 тисяч приходять на відповідний захід. І це для них не вау, це для них, звичайно, дуже цифра. Тому треба більше читати. В нас менше книжок виходить так само, в нас ринок цей доволі проблемний. Так? Тобто тут дуже багато факторів є різних, але мені здається, що люди читають, люди все-таки слідкують за тим, що відбувається. У мене немає якогось песимізму з цього приводу, але є куди розвиватись оптимізму.
Хвилинка русофобії.
То підараси вони кончені, що я можу думати? Хай вони здохнуть всі просто. Просто от кожен раз, коли я бажаю своїм військовим, що сидіть, вломіть їм пизди і типу вертайтеся живими і цілими. Ну, не знаю, там, можливо, моя русофобія недостатня, <laughs> але я всім бажаю дуже якихось мучительних смертей, щоб вони розплатилися в 10 разів там дорожче за те, за кожну волосину, яка впала з української голови.
Слава Україні!
Героям слава!